Хм. Дівчинка, привіт. А ти не хочеш у мене дещо взяти? У мене є і чупа-чупс. Гей, на мене дивись. У мене є і чупа-чупс. І навіть в автівці є песики.
Песики! Я люблю песиків, але мені мама не дозволяє з незнайомцями спілкуватися. Я не буду з вами спілкуватися.
Ну, дивись, чупа-чупс у мене є. І цуценята там теж є.
Ага.
Але якщо не хочеш, то й добре. У мене там є ще дівчинка.
Ще?
Так, так, є ще дівчинка. Вона ще й песиків хоче.
Ну, ну мені мама казала, що якщо е, з незнайомками дядьками і тьотьками балакать, вони мене вкрадуть, посадять в машину і увезуть далеко-далеко. Я більше ніколи ніколи не побачу. І кажуть, що в їжу підмішують, підмішують якусь, не знаю, хімозу, від якої можна втратити сознання, впасти. А я не хочу так.
Та ні, ні, ти що, такого не буде.
Я вам не вірю.
Ну як ти не віриш? Ой, та коротше, що мені тут з тобою сюсюкатись? Я піду до іншої дівчинки, вона то хоче.
Стійте! Ну добре, давайте мені солоденьке. Але давайте я краще спочатку маму покличу, і вона скаже. Ну, а це далеко?
О, ні, ні, зовсім недалеко.
Я не хочу з незнайомцями йти до когось додому. Там можуть бути ще багато таких злих вас. Люди в чорному, я такий фільм дивилася. Там вони злі і добрі водночас, але бувають і злі люди в чорному. Я не хочу. Я не піду з вами. Я не піду з вами.
Гей, дівчинка, чого ти плачеш? Гей, дівчинка, чого ти плачеш? Не реви. Я піду і іншу дівчинку покличу. Вона то хоче цукерочку. І песика, до речі, теж. А, а ще вона краще тебе.
Що?
Слухняніше.
Що? Я, я дуже хороша. У мене я завжди доглядаю за своїм молодшим братом. Я слухаюсь маму, прибираюся, я дуже добра.
Ну, слухай, якщо ти дуже добра, то пішли зі мною на песиків подивимося.
Це вони гавкають?
Звичайно. Ось, тримай тобі чупа-чупс і пішли. Гей, пішли.
А?
Допоможіть відкрити.
Добре. Ось, тримай.
Дякую. Фу, це мій неулюблений смак, я яблуко не люблю. Яблуко виноград, забирайте собі. А песиків, ну песиків можна.
Ну що ж, пішли до песиків тоді.
Супер! Я так люблю песиків. А яка у них порода? Чи вони безпородні? А скільки їм років? А якого вони розміру? А я...
Е, на всі ці питання я відповім потім. Та йди давай.
Мені боляче йти.
Чого ти тобі боляче?
Я втомилася вже. Я хочу полежати. У вас вдома є ліжечко?
Та ми не додому йдемо. Ми до автівки моєї.
А у вас в автівці є ліжечко?
Ну, звичайно, немає. Ну що ти собі таке придумала? Пішли давай швидше.
М. Мені нудно, розповісти мені якусь загадочку або казку.
А? Звичайно, ні. Я що тобі мама казочку розповім.
Та я з вами не піду.
Добре, розповім. Розповім.
<laughs>
Ну, коротше, отака казочка.
Так ви мені нічого не розповіли.
Добре, пішли. О, а ми вже й прийшли. Давай ще трішечки.
Я не хочу вже. Я буду лежати. Ой.
М.
Мила, я не хочу нікуди йти, нам ще довго.
Ні, недовго. Ось моя, мої двері.
Де? Оце ваш будинок?
Угу.
А песики де?
А, а песики? А песики всередині.
Ура! Песики! А як я люблю песиків! Готова! А ну, ти песики, песики, песики! А чого закрито?
Ха. Зараз відчиню.
Ура! Так просто? А чого тут так темно? І чому стільки взуття? Ви з ким живете?
Так, відчиню вже. Так, так, звичайно, в мене є мій чоловік, якого я дуже люблю.
Що?
І також є діти.
А скільки їм років? Ми зможемо з ними потоваришувати?
Мгм. Якщо ти хочеш попасти в суп. Точніше, ні. Вони зараз не відвідні.
А куди вони поїхали? Чому вони з ними?
Не знаю, неважливо. Пішли давай.
Мені тут не подобається, це схоже на якийсь підвал.
Та ні, це просто перший Поверх.
Він якийсь негарний, мені він не подобається. А може ми на гору підіймемось?
Ні.
Мені тут дуже страшно.
Заходь, заходь сюди, дівчинка.
А там песики?
Так, зараз ти їх і побачиш.
Двері не закривайте, я темряви боюся.
Ха-ха-ха! Ти нова моя жертва!
Випустіть мене! Я хочу до мами!
Я тебе не випущу. Ти що, спочатку не зрозуміла, що я не якась там тітонька, яка хоче тобі показати песиків.
А
Їх навіть немає. Хоча ні. У дворі бігає один. Але ти не...
включіть світло хоча б, мені страшно!
Ну, так так і має бути. Слухай, взагалі, ти там будеш ночувати цілу ніч.
Ну, включіть світло, я буду мовчати, я вам клянуся!
Ні.
Ну, будь ласочка, <laughs> я хочу додому.
Боже, добре. Все, я ухожу. Завтра приготуйся. І я тебе буду кхм, спробую.
Ну, дякую, що хоча б світло включили.
Та будь ласка. Але дивись, я зараз ухожу, а приготуйся. Ти тут будеш жити вічно.
А що ви зі мною зробите?
З тобою я нічого не зроблю. Від тебе мені нічого не треба. А от твої батьки заплатять цілу. Ні, не тисячу. Та цілі мільйони заплатять за тебе. Ти ж їх улюблена донечка. Залишилося лише двоє.
Що мені робити? Паморочиться в голові. Де я? Не так болить голова. Що це за підвал? О, я згадала. А що мені зараз робити? Ну, треба хоча б подивитися, що тут є. Це не культурно відкривати шафи. Мене похитили. Це ж іграшки інших дітей, які вона вкрала. А може, її дитини. Та вона мене обманювала, в неї немає дітей. Ой, я завжди мріяла про таку кашечку. А я її з собою заберу. Якщо виберу взагалі. Добре, піду там подивлюсь. Це що там? Прохід! Я зможу Вибратися! А, а куди він веде? Я боюсь темряви і маленьке пространство. Хай, що буде, то й буде. Треба пролазити. Треба трішки більше зробити. Ох, я вибралася. Треба бути тихо. Вона мене може почути. Ні. Ого, там стільки одежі. Я думаю, це все одежі дітей, яких вона вкрала. Цікаво, а всі вони зараз живі? Всіх викопали. І що вона зробить, якщо викопати не захочуть? Ой, про що я думаю взагалі? Я не маю падати. Двері? Куди вони ведуть? Це ж не культурно. Ла-ла-ла-ла-ла. Це, напевно, вона співає.
Що там за звук? Піду перевірю. Мабуть, нікого немає. Добре, мені треба сходити на вулицю на хвилинку. Ла-ла-ла.
Здається, вона вийшла. Ого, який великий будинок. Скільки тут іграшок на двері. А вдруг там хтось є. Не вийде. Хто тут? Хто плаче?
Ви хто такі?
А ти хто така? Я, я, ти хто? Я Марічка, мені п'ять років, а тобі скільки? І хто ти така?
Мені, мені чотири. Я Катя.
Двері не відкрити, як тебе витягнути? Тут, чи, чи чуєш, тут є якийсь прохід інший?
Так, я можу вибратися в підвал.
Я тебе там зустріну, давай, я тебе там чекатиму.
Добре.
Так, вона сказала, що має бути в підвалі. Цікаво, де вона? Алло!
Фу, як тут смердить. Чого я там так залишила? Де мої батьки? Точно. Де? Як її там? Марічка. Мені треба знайти Марічку.
Привіт. Марічка. Я Марічка, ти Катя.
Я загубила тяму. Прийшла до тями лише недавно. І плакала, тому що я не З тобою що сталося?
Історія цікава. По-перше,
Ти що накоїла?
треба тікати! Побігли на гору, я знаю, де там можна вибратися.
Я знаю тут все. Пішли за мною.
О, дивися, давай туди спустимося. Ай, я перша. Добре.
Я нормально, тепер я. Я нічого не бачу.
Ми в погребі. Тихо. У мене є ліхтарик в кармані. Я його завжди з собою ношу. Хвилинку. Ось він. Давай. Ти це ми де?
Якийсь погріб. А чого там все замуровано? Як ми виберемося?
Зараз. У мене є план. Дивися, тут є маленька щілька. Хвилинку, я перша. Я спробую пролізти. Хвилинку.
Та як там? Як ти взагалі?
Я вибралася.
Добре. І...
Привіт! Дивися, вихід на вулицю. Там світло є. Ми змогли. А вона каже, що вона тут ховає цуцика. Давай його знайдемо, йому теж допоможемо. Цуцик! Дивися! О, який він нещасний.
Я знаю, ти де.
Побігли. А як тебе звати?
Ти що, не пам'ятаєш?
Я про неї. Чи це хлопчик?
Скоріш за все, що це він.
О, який ти милий. Давай, ми тобі допоможемо.
Назвемо його Барні.
Ти не проти? Барні, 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 Барні. Обережніше, вона ж почує. Ай, допоможи мені. Я підвернула ногу.
Давай руку.
Ай, больно.
Я не знаю. Давай. Давай ручку, опирайся об мене. Але взагалі я ще менше тебе.
Барні, побігли. Ай, там шум. Там хтось є. Я відкрию ці двері. Тепер ти заходь. Іди сюди. Ти змогла, Барні. Іди до нас. Гайда з нами вибиратись. Побігли.
Ти на мурашник наступила!
У мене алергія на мурав'ї.
Це дуже погано, що вона... Вона ж десь тут все ж таки. Тут каліта. Зараз хвилинку. Він закритий. Барні, ти теж туди хочеш?
Не знаю, що нам робити. Що? Куди нам йти? Марічко, обережно! Ой, ні, Марі. Ні, Марічко, що з тобою? Спочатку треба прибрати цю велику доску. Ой, нічого собі, наскільки вона висока. Барнюша, я все розумію, але нам потрібно поводитися тихо, щоб ця злюка нас не побачила. Гей, Марічко,
З тобою все добре? Ну, таке. Голова дуже болить. Відкривай двері.
Добре.
Ай.
Ні, вони зачинені.
Ай.
І ця штука не допоможе.
Який ключ треба? А, це їй дзвонять. Вона скоро прийде. Ідем. Побігли.
Побігли.
Барні, побігли, ти куди? Барні! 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 Нам треба тікати! Барні, Барні, Барні! Нам треба втекти звідси, Барні!
Ми прибігли сюди.
А, а де Барні? Він кудись втік. Чого двері відкриті?
Вони були зачинені. Що нам робити?
Головний пес. Я бачу його.
Та ні, ось він.
А, я його дуже...
О, ні, срочно ховаємось сюди. Нам потрібно сховатися.
В коробці!
Та ні, хоча можна й тут.
Я пошутила.
Тут вона нас точно не знайде.
Ні, я боюся вузьких пространств.
Хм, є ідея.
А, просто радянка. Що? Що робити? Давай втечемо через цю двері.
Та ні, ось сюди нам треба.
Вона тут нас не знайде. О, що за цієї двері?
Не знаю. Ой, щось там дуже дивно.
Вона закрита. О, я відкрила.
Що там є?
Барні, за нами.
Швидко.
Ой.
Все.
Ти тебе тут скоро розбирати? Молодці, друзі. О, це вихід у підвал. Ми знову в домі. Пам'ятаєш, ми тут вперше зустрілися.
Покладу свою іграшку. Звичайно.
Можна взяти оружие.
Добре, тоді так, бери цю рогатку, а я візьму цю.
Я буду це брати. Мені треба.
О, ні, я знаю краще.
Ось нагору. Я думаю, вона вже пішла на вулицю за телефоном.
Що ж, добре.
Беремо наше оружие. Мені так страшно.
Тобі потрібно взяти пульку. В мене вже є, але твоя ось вона. Тримай.
А я не знаю навіть, як їми стріляти.
Дивись, зараз все покажу. Хоча, дивись.
Просто буду бити її по голові цим.
Ну, можеш і так. Дивись. Це ти робиш ось так от. Тобто, бачиш?
Так.
Тут заряджаєш. Сюди кладеш твою пульку і... Пау!
Дякую, я зрозуміла.
Якщо тут є багато всього, по типу ось цього, то тут точно є ключ. Нам просто треба дуже гарно пошукати. Наприклад, це за коробку.
Давай ти шукаєш тут, а я пошукаю на горі.
Та ні, це буде дуже небезпечно.
Але так більше шансів. Треба піти через риск. Я піду.
Де
Я не знайшла. Ти де? Може, вона тут? Нема. Її щось піймали? Через мене? Ау. Може, вона вийшла? Так, я її бачу. Я за нею. Я прийшла. Що трапилось?
Для мене бджола. Почекай, Барні.
Може, вона може бути тут?
Ну, давай покопаємо, але я в цьому не впевнена.
Ну так, якщо та дивненька жіночка кожен раз викапує, шукає свій ключ, це дуже дивно. Ой. Чого ти мені не допомагаєш?
Добре, зараз буду. Е, ось, я знайшла собі лопатку.
Барні!
Все.
Барні, йди до нас!
Ну, нічого тут немає.
Хм.
Коротше, будемо двері <clears throat> виламувати.
Давай, а потім треба втекти.
Де твоя штучка, рогатка?
Я її забула вдома, коли шукала ключ, але туди вже повертатися небезпечно.
Ну так, з цього я згодна. Що ж, ну пішли тоді шукати двері.
Ну, пішли. Барні, ти тут частіше живеш. Де можуть бути двері, точніше кувалди, але те, чим можна прибити замок. Ти на... Він нас веде, йдемо до нього. Ти знайшов. Дивись, скільки інструментів. Барні, ти наш герой.
Можна взяти оце, але воно небезпечне. Мама казала, таким не можна.
Та ні.
Оце можна виламати к- замочок.
Так, бери ось те, а я возьму ось це.
Або кувалдою. Ну, це не кувалда, це молоточок. Давай їм.
Фух, ну, пішли.
Ідемо. Я хочу додому.
Чуєш, я теж хочу додому. Але не ридай.
А скільки ти тут вже? Скільки ти тут вже?
Ну, щось близько двох місяців.
Двох місяців? А чим вона тебе годувала?
Іноді приносила чай, але взагалом якоюсь кашею.
Давай зараз готова?
Зараз. Два, три.
Ти змогла, молодець.
Інструменти навіть нам не знадобилися.
Так, давай їх віднесемо на місце, щоб вона нічого не побачила.
Згодна, пішли.
Пішли. Знаєш, де ти живеш?
Ну, я дога- здогадуюсь. Я.
А я навіть гадки не маю.
Я пам'ятаю дорогу, з якого двора вона мене вела сюди. За цукерочку. Більше ніколи їй не повірю.
Їсти взагалі. Тихенько, щоб вона не помітила. Ідемо прямо.
Так, ходімо.
Швидше.
Я бачу свій будинок. Переночуєш сьогодні тут. Потім ми знайдемо номер твоїх батьків. Побігли.
Побігли.
Так.
Давай.
Ну що, поїхали.
Поїхали. Ну, так не очікувала, що ми все ж таки втечемо.
Я теж.